Всім привіт! Яка у нас гарна погода дванадцятого березня. Наверно, заказики будуть. Кофе. А може і ні. Ого. Це да. Зима вернулась. Машина в снігу. Розчистити треба. Дев'ята ранку, я вже на Позняках. Включаємо uklon. І можна включити болт, подивитися, чи є коефіцієнти, щоб розуміти ситуацію по роботі. Тому що сніг не перестає, погода жахлива, до речі, треба включити підігрів дзеркала, то засипало снігом. Так, болт. Болт у нас, як видно, червоний. Значить, робота є, все good. А uklon, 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 що ми включаємо? Чи ланцюг включати, чи фільтра. Мабуть, все-таки включу ланцюг, тому що вихідний, особливо немає різниці, куди їхати, просто зроблю невелику, невеликий радіус подачі. І чекаємо замовлення. О, ось і перше замовлення, бліх, яке галіме. шістдесят два гривня по місцю, але подача шістсот метрів. Напевно, візьму, щоб не понижати карму, тому що, тому що потрібно на уклоні тримати високий коефіцієнт прийнятих для того, щоб накидував замовлення, тому що з замовленнями в уклон не дуже, якщо чесно. Обожнюю таку погоду, коли вікна запотівші, нічого не видно, снігом дзеркала закидує, і коли там десь на повороті виїжджаєш, якийсь квест. Їде хтось там чи не їде, тому що ніхіра не видно. Я на Подолі, ого, і мені відразу приходить замовлення на Львівську площу. Uklon дивує. Так, каву взяв, можна й пообідати.
До речі, в кого є досвід роботи з онтаксі? Не так просто там декілька замовлень, а так, щоб на постійній основі, щоб це основна служба була, можливо, ви обклеєні чи працюєте через якийсь парк там, щоб замовлення приходили в пріоритеті. Тому що в онтаксі там, наскільки я знаю, перший пріоритет мають ті, хто обклеєні, і через парки, партнери. Тому що щось задумався, можливо, обклеїтись чи через якийсь парк зареєструватися і попробувати працювати на онки, тому що, ну, тарифи гарні, е, додаток чудовий, там, ну, ніяких питань, я там не сильно багато замовлень по ній виконував, але з усіма, ну, замовленнями ніяких питань не було, все чудово, підтримка працює, все класно. І тому, хто може працював, хто може забрендований, чи якось через парк працює, підскажіть, чи є замовлення, чи взагалі є сенс переходити на онку, типу обклеюватись, і взагалі яка ситуація в цій службі. Ось у цьому весь uklon. Получається, пасажирка указала неправильне місце посадки. Було через дорогу, там потрібно було розвертатися декілька кілометрів. Я під'їхав, сама вона подзвонила, попросила, щоб я під'їхав. І потім я дзвоню до оператора для того, щоб змінили маршрут. Оператор окей, все, поміняли там тариф на сто сімдесят вісім, і потім приходить таке повідомлення, що пасажирка відмовилась від перерахунку. Получається, вона сама мене попросила під'їхати, бо вона неправильно вказала місце посадки. А потім вона просто відмовляється від перерахунку, і uklon стає на сторону пасажира. Це взагалі як розуміти? Блін, ненавиджу цей uklon за ось такі моменти, коли в нього пасажир завжди прав. Хоча, хоча пасажир не завжди прав. Зараз подзвонимо в uklon.
Вас вітає компанія «Uklon». Залишайтесь на лінії для зв'язку зі спеціалістом. Також для швидкого розв'язання питання можемо порекомендувати вам написати в наш чат-бот. Для цього відкрийте в меню додатка розділ «Допомога», натисніть на «Підтримка» та оберіть зручний месенджер для зв'язку.
Доброго дня, компанія «Uklon», мене звати Юлія, слухаю вас.
Е, Доброго дня. По поводу е, замовлення, там, виходить, пасажирка неправильне місце посадки вказала. Дзвонив до оператора, а прийшла відмова. Типа від перерахунку.
Зараз хвилину. Так, я бачу, що клієнт е, відмовився від перерахунку.
А як це виходить? Вона сама мені подзвонила, сказала, що вибачте, я там не там указала, під'їдьте, пожалуйста, а тепер вона відмовляється. Це як?
Це було одразу, тому що наразі всі перерахунки відбуваються разом з клієнтом. Якщо е, вже з- ви з клієнтом е, не в одному авто і вже замовлення виконано там десь колись, о, то, на жаль, так. Всі, всі перерахунки відбуваються з клієнтом, як коли він знаходиться в авто.
На жаль, це перерахунок е, відхилено через відмову клієнта і невчасне звернення.
А в смислі невчасно, я ж, я ж поїздку не завершив ще.
Питання виникло.
Ну, я сразу при клієнту позвонив, вона просто вийшла з машини. Я позвонив, і вона відмовилась.
Ну так, це треба було робити, робити одразу з клієнтом авто. Наразі е, клієнт не підтверджує зміни.
Угу, окей, дякую.
Будь питання, звертайтеся, до побачення.
Оцініть, будь ласка, роботу спеціаліста від
Ну, ось таке виходить відношення клієнта. А тепер ми позвонимо до пасажира. Що вона відповідає? Понятно, що мені ніхто не верне гроші, але...
Алло.
Алло, добрий день. А, а це таксі ви зі мною їхали тільки що.
Доброго дня.
А чому ви відмовились від е, перерахунку вартості, якщо ви не ука- указали неправильне місце посадки?
Е, я уточнила ж вам, що це не я вказала неправильне місце посадки, а це ваш додаток лоханувся.
Та додаток, ні, указує ваш телефон, а не додаток.
Е, вибачте, ну я ж тричі міняла е, точку для того, щоб приїхало прямо на моє місце знаходження.
Ну, ну ви розумієте?
І коли на третій раз я поставила саме точку на зупинці, і воно місце знаходження все одно перекинуло на світ вина, то це вже не моя вина і не мій телефон винен.
А це получається, це получається,
А ваш додаток, що він автоматично перекидає мене на світ вина.
ну, це, це не мій додаток, по-перше, я такий же самий клієнт Уклона, як і ви, просто з іншої сторони, як водій.
Коли
І, да, ну я проїхав, получається, п'ять кілометрів, просто так безплатно вас провіз.
я маю на увазі вашого...
Тому що ви неправильно указали місце посадки. І все. Ну, получається, я зрозумів.
Е, дивіться, я можу вам на чай скинути через додаток е, тих ж самих п'ятдесят гривень, чи на... я можу вам навіть п'ятдесят скинути, хоча воно там просило в мене двадцять чи тридцять, не пам'ятаю. Просто я все ж таки як е, людина, якій не подобаються такі моменти, не готова платити за те, в чому я не винувата. Якби це був мій провтик, то типу, окей, я все розумію. Але це ж провтик е, того додатку і тих людей, які саме працюють з цим додатком, і які його організовують.
Да, ну, вместо того, щоб ви, це виходить, типа, як ви вважаєте, що дода... е, ошибка додатка, ну ви наказуєте водія, який в цьому не при чому. Якось так виходить.
Я вам, я вам говорю, хоч я можу вам, в принципі, що і планувала з самого початку зробити, оцінити вашу роботу і скинути вам додатково на чай.
Угу.
Але я не готова там на компанію саме кидати.
Окей, я зрозумів. Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
Ось такі пасажири і ось така політика Уклона. Просто кинути водія. І все. Пасажир завжди прав, і неважливо, що там ситуації бувають різні. Класна сьогодні погода. Спочатку зранку сніг, потім дощ, потім сонце, тепер знов сніг. Крупа така. Тільки хотів зняти отривок відео, що ні Uklon, ні Болт мені не дасть замовлення на Позняки з Воскресенки у вісім вечора. А тут бах, Болт зразу заказ кинув. Щось мені здається, що Uklon знову нас всіх розвів, тому що е, відправив всім повідомлення, що нові правила, чим вищий у вас відсоток прийнятих замовлень, тим вище ви в пріоритеті на нові замовлення, на прийняття. Але працював я з сімдесят вісім, в мене відсотків було, і от зараз дев'яносто чотири. Взагалі я ніякої різниці не бачу. Можливо, брендування ще дає якийсь пріоритет, а от відсоток прийнятих, мені здається, що це просто такий хід Уклона, щоб менше відміняли. Їду я, мабуть, пустий з бульвара Перова, тому що вже тридцять три хвилини, а ніяких замовлень немає. Uklon, Болт мовчать. А мені до дев'ятої треба до Рівермола. Дев'ята вечора, я вже на Позняках виконав тільки що ще одне замовлення на Тичини по Уклону, там за дев'яносто гривень було. І підбиваємо підсумки. Що я сьогодні заробив? Болт вісімсот двадцять гривень, що видно. Uklon, так, статистика тисяча вісімсот дев'яносто три гривні. Округлюємо тисячу дев'ятсот, щоб легше було рахувати. вісімсот двадцять плюс тисяча дев'ятсот, і того виходить дві тисячі сімсот двадцять каса сьогоднішня. По витратам двісті шістдесят кілометрів я проїхав. На паливо приблизно шістсот гривень, уже точніше при монтажі порахую, вставлю. І двісті гривень амортизація, і того чистими я заробив тисячу дев'ятсот гривень. Е, чайових там не рахую, тому що небагато, там двадцять-тридцять гривень за день було взагалі. День був дуже класний, багато роботи. Звісно, на заробіток ще дуже вплинула погода, тому що е, зранку був сніг, потім дощ, потім знов сніг. Люди, зрозуміло, що визивають таксі, багато їздять. І плюс вихідний, пусте місто, длінні замовлення, там по сто п'ятдесят, по двісті гривень всі плюс-мінус, і того така каса. По традиції багато чи мало пишіть в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал. Всім